Зробити, щоб клубніка у вас була як столовий бурячок мінімум. Мінімум. Що я роблю? Ось дивіться. Березень місяць. Ось так я її вичищаю. Вона має тільки у вас зараз бути зелена. Ніякого іншого кольору не має бути. Ось, бачите? Все це от, навіть ось буде зелене. Він не потрібен. Все. Ось має бути такого. Зелененьке все. Тоді у вас буде клубніка. Ну, як кажу, як мінімум, бурячок столовий і до ворожки не ходи. Ну, звичайно, вона, бачите, в мене під мульчою, під соломою. Влага в неї теж присутня. Ось, бачите, всі ці великі, такі крупні листки маєте звідси позабирати. Тоді вони, їх дуже легко видно, вони якогось кольору фіолетового, ось, бачите, як тут. Тобто мають бути зелененькі. Ось, ось, ось ваша, бачите? Ось. Ось таке воно має бути. Все це почухайте. Звичайно, я ще сюди вношу добрива, ну ви, звичайно, всі теж. Не дивіться, що воно зелені і великі крупні листки. Ось, ось, все позабирали, має бути ось таке пицявка у вас, бачите? Така сама ситуація. Все, що фіолетове, позабирали. Ось так, ось так. О, оце таке воно має бути. Все. Тоді у вас буде толк. Це щось. А, це вибило. Ось така от ситуація. І все, і шолопаю вносите по клубніці. О, бачите. Від кліща захищаєте, добрива по листу даєте. Ну, я взагалі за клубніку щось відео не знімаю. Якщо буде цікаво, можу зняти. І все. І будете мати клубніку таку, що ого-го. Бачите, як я вже скільки перебив. Ось така от. Получається, у мене тут ситуація.